А Біблія каже, числа двадцятий розділ. «Візьми посох і зберіть ти і твій брат Аарон громаду, промовте перед їхніми очима до скелі, і вона дасть від себе воду». Мойсей взяв посох з-перед Господнього обличчя. Зібрали громаду перед скелею. І Мойсей їм сказав: «Послухайте ви, бунтівники, хіба із цієї скелі нам вивести для вас воду?» При цьому Мойсей, піднявши свою руку, двічі вдарив об скелю своїм посохом. І ринула велика вода, що пила громада та їхня худоба. Але Господь сказав Мойсеєві та Ааронові: оскільки ви не довірились мені, коли потрібно було виявити мою святість перед очима ізраїльтян, ну і далі там по тексту, ви не ведете цієї громади в край, який я їм даю. Дивіться, тут цікавий момент. Бог їм каже: скажіть скелі, скеля дасть. Історія загально відома в християнських колах. Але обидвоє на нервах, народ бунтує, вони крайні. Мойсей не витримує і замість того, щоб сказати, б'є двічі по скелі. І Бог каже: ну-ну-ну, це не годиться. Там, де ти представляєш моє лице, там ти маєш бути таким поміркованим і не робити нічого з емоцій. Тому що це не просто твої дії, а це зчитується поведінка того, хто стоїть за тобою. Я так собі цей текст розумію. І от що стосується батька чи мами. Зауважте, що на все життя нам лишаються моменти, де батько чи мама могла чи міг сказати щось нам, як до тої скелі твердо лобої. Але замість того він два рази лупнув там, справа зліва. І тоді, розумієш, я як батько, я є образ Бога для свого сина. Тому що Бог каже, я еталон батьківства, і якщо ти не показуєш нормального батьківства, ти не показуєш нормального Бога для дитини. Це принципова штука. І в той момент, коли можна говорити, але ти на нервах весь роздьорганий, і тобі краще прописати двоєчку, як Мойсей для скелі, це нівечить образ Бога-батька, який стоїть за тобою. І в дитини складається хибне розуміння про еталон батьківства. А потім дитина підростає, і ми їй кажемо, так от ж, батько небесний. Але від того, що тобі все життя прописували двоєчки, ти такий, ну, якщо батько, це значить автоматично відразу. Ну, мені не треба такого батька. І Богу треба прям передокладати зусиль, працюючи над цією людиною, щоб зрозуміти, щоб показати їй, що а я не такий батько. Я трошечки по-інакшому. От в мене немає таких емоцій, в полоні яких я би прописував двоєчки. Якщо заслужиш, знатимеш за що, отримуєш і ще більше, ніж двоєчку. З аперкотом і нокдауном час від часу. Але це буде зрозуміло, що як причинно-наслідковий зв'язок. Ну, щоб отак от раптом ти думаєш, що Бог прийшов сказати, а отримав двоєчку, то це точно не по-божому, тому що Бога не можна вибити на емоції. Ось. Отакі от роздуми стосовно батьківства нашого і батьківства Божого, і поведінка Мойсея. Бо ж нам, розумієте, треба вперед і вгору.